Друзі, всім привіт! Мої вітання в Україні. Вчора я вам показувала свій новенький онцидіум. Ось він. Це онцидіум, який має назву онцидіум руконосний або онцидіум cheirophorum. Природній вид онцидіумів, який є одним із батьків онцидіуму твінклю. Саме того онцидіуму, якого ми дуже полюбляємо за домашній аромат, схожий на ваніль з корицею. Це рослина мініатюрна, можна сказати, карликова. Цей онцидіум дуже пластичний до температурного режиму. Тобто клімат України йому дуже гарно підійде. Він витримує і спеку, і значне зниження температур, бо в природі він росте приблизно від 1000 до 2500 метрів над рівнем моря. Як я показувала вам, то він був ось в такому маленькому горщику, бачите? Посаджений був на дні горщика мілка кора, десь так приблизно на пів сантиметра, моховиком. І що я зробила? Нічого я йому не чіпала, лише вибрала, трохи вибрала із середини мох, підклала йому під ризому кусминчик пенопласту, взяла горщик ширший, низький, але ширший, на дно поклала керамзит, трохи кварцевого каміння, пеноскло, он там, бачите, керамзит і крупні кусминчики кори. Тепер цей онцидіум ставлю ось так у горщик і засипаю, просто засипаю отакою сумішю. Тут мілка кора, різаний мох сфагнум, також камінці кварцу, є мілкий дрібний керамзит і кора, мілка кора. От, ну, ось така простенька в мене вийшла посадочка. Як ви бачите, задні бульби я якомога ближче підсунула до краєчку горщика. Тут кора трохи покрупніша, мільчіша кора і більша кількість моху сфагнуму з цієї сторони, саме там, де йде зростання молоденьких зростів. Саджаю я у пластикові горщики, бо атмосферна вологість в нашій оселі невисока, тож глиняні горщики мені не підходять. Мені більш подобаються пластикові горщики.
Горщик прозорий, спеціально висаджую зараз всі свої орхідеї у прозорі горщики, щоб зручно було наглядати за корінцями і розвитком цієї рослинки. Отакий він компактний. Мені дуже подобається, що шагу ризоми тут майже немає, псевдобульби зростають дуже щільно, і цього горщика йому вистачить, ну, на 2, а то і на 3 роки, то точно. Ось так він гарненько вписався між двома пафіопеділумами Пінокіо. Розвернула його новими зростами до світла. Не поливала його, бо при пересадці могла зламати йому корінці, тож, щоб загоїлися всі зломи, він постоїть сьогодні сухий. Ну, а завтра прийду з роботи і пролью його. А на цьому в мене все. Бажаю всім миру і здоров'я. Слава Україні! Пока! До нових зустрічей!